Земле моя, колиска мого роду, тут сіють хліб і доглядають врожаї. Наша земля – це не просто ґрунт, це серце України. Вона бачила багато, пережила багато, але ніколи не зраджувала тим, хто любить її і працює на ній. Цілий рік ви встаєте на світанні і працюєте до сутінок або і вночі. Працьовиті люди, ви знаєте ціну кожному зернятку, кожній краплі дощу, кожному променю сонця. Це ви, незважаючи ні на що, виходите в поле і збираєте врожай. Ми живемо у непростий час, час викликів, час випробувань. І як ніколи раніше ми усвідомили: українська земля – це не лише джерело життя, це символ нашої незламності. Ви працювали, коли над полями літали не тільки птахи, а й небезпека. Ви все одно зробили це. Ви засіяли, ви зібрали, ви наповнили наші засіки та наші столи. Ви забезпечили продовольчу безпеку і показали, що життя триває завдяки вашій щоденній, титанічній, життєдайній праці. Тож низький уклін вам за мужність, за вашу відданість, за кожен здобутий кілограм хліба, за те, що зберігаєте нашу землю не лише родючою, а й вільною.
Куди не кинеш око, безмежні поля, розкинулась широко свята моя земля, як сизокрилий сокіл, як в травні журавлі. Я чую спів землі, криничний спів землі, священний спів землі. Хто мене в літа ранкові, чи добру і чи в любові ти, земле моя? Хто Мені в юнацькі роки дав дорогу в світ широкий ти, земле моя, хто мені дав чисту воду із джерел мого народу ти, земле моя, хто мені дав сонце миру і майбутнє світлу віру ти, земле моя. Над морем, над плаєм хай лине пісня ця, нехай вона єднає усіх людей серця, нехай її почують космічні кораблі, як вічний спів землі, криничний спів землі, священий спів землі. Хто мене в літа ранкові вчив добру і вчив любові ти, земле моя, хто мені в юнацькі роки дав дорогу в світ широкий ти, земле моя, хто мені дав чисту воду із джерел мого народу ти, земле моя, хто мені дав сонце миру і майбутнє світлу віру ти, земле моя, хто мене в літа ранкові вчив добру і вчив любові ти, земле моя, хто мені в юнацькі роки дав дорогу в світ широкий ти, земле моя, хто мені дав чисту воду із джерел мого народу ти, земле моя, хто мені дав сонце миру і майбутнє світлу віру ти, земле моя, ти, земле моя.